У полку «Скала» створено всі умови для повноцінного відновлення військовослужбовців після поранень.
Діє реабілітаційний центр з новітнім фізіотерапевтичним обладнанням, водними процедурами, масажем. Усе для того, щоб наші бійці змогли відновитися після виконання бойових завдань.
У команді реабілітаційного центру полку «Скала» працюють висококваліфіковані фахівці, лікарі різних спеціальностей, психологи та реабілітологи. Тут застосовують найсучасніші методики, що поєднують лікування та терапію з використанням новітнього медичного обладнання.
Працює сучасний стоматологічний комплекс, де надаються послуги з лікування та протезування зубів.
Ми виготовляємо зубні протези для наших воїнів. Для цього маємо все необхідне – якісні матеріали та комфортне робоче місце. Повертаємо нашим бійцям посмішки, впевненість та силу духу.
Командування полку «Скала» робить усе, щоб наші воїни після повернення з передової відчували турботу, підтримку та отримували все необхідне для повноцінного відновлення і реабілітації.
Запрошуємо медичних працівників, як старший, так і молодший медичний персонал, приєднатися до нашого підрозділу. Разом ми зможемо ще ефективніше надавати допомогу нашим героям.